Привіт, мужики, показую своїм 401 підписчику свій на цей момент найкращий сирний хліб, який в мене коли-небудь виходив. Секрет цього хліба в тому, що я порізав сир великими кубиками. Коли я його тер на терці, він фактично розчинявся в тісті, і я не відчував сир. Такі великі кубики, звісно, не розчиняються, вони класно запікаються. А коли я ще робив розріз, старався, щоб деякі кубики визирнули. І ось ті кубики, які визирнули, вони витікли з хліба і круто запеклися. І хочу вам сказати, що найсмачніший сир – це сир, запечений в хлібі. Отже, так у мене хліб виглядає після того, як я його запікав на кришці накритим казаном. Дякую пані в коментарях, яка порадила мені пекти на кришці. Ще 25 хвилин я запікав його не накритим. І ось тут видно, як, отут же точно видно, як це виглядає. Якщо вам здається, що це не красиво, це дуже красиво, дуже смачно, дуже круто пахне і сир надзвичайно смачний. Всім гарного вечора та смачного.